Тис ягідний або негній дерево – це хвойне вічнозелене дерево або великий чагарник з родини тисових, має пряме відношення до нашого славного міста. Адже за твердженням істориків, саме від тисових гаїв, які тут росли віками, і отримало назву наше славне місто. Довго тисменичани не могли спромогтись розсадити його масово, хоча в окремих господарів на подвір'ї водиться це історичне для нас дерево.
Цю алейку посадити була ідеєю міського голови, так як е, Тисмениця, як знаєте, походить від слова тис, дерево таке. І він каже, що колись росли такі дерева, каже, що варто би було таку відродити цю традицію. Щоб ці дерева посадити, ми довго думали, в яких місцях, вирішили, що на церковних, біля церковних подвір'я. І це ще ідея була така, щоб це саме садили діти, яким десь віком до десяти років. Ця ідея прийшла у дві тисячі дванадцятому році, коли було дев'ятсот п'ятдесятиріччя міста Тисмениця. Виникла вона внаслідок того, щоб коли буде Тисмениця святкувати своє тисячоліття, щоб ті діти, які вже виросли, були зрілі, то щоб вони мали якусь пам'ятку і була така загальна пам'ятка для міста Тисмениця в цілому. Деякий час тривали і шукали ці саджанці, бо тому що не просто так, обдзвонювали багато лісництв. І в результаті знайшли в Коломийському лісництві ці саджанці, які вирощують, і вони для нас заготовили. Цьогоріч у нашому місті буде посаджено тисячу саджанців тису.
Деревця посаджено, і хочеться вірити, що вони приживуться, а нам, в свою чергу, не прийдеться говорити про те, що чиясь недобра рука зчинила лихо.